Дві приємні речі стали зі мною сьогодні. Які дві речі я взнав або вивчив сьогодні? Крута штука кожного вечора задавати собі ці питання. Кожного вечора виділяти п'ять хвилин на аналіз дня. Для чого це потрібно і чому це важливо? Ми складені таким чином, що по дефолту ми думаємо негативно. Ну, нам це було вигідно еволюційно. Нам вигідніше думати, що в кущах, кущах тигр, ніж їжачок. Тому що якщо в кущах ми думаємо, що їжачок, а там тигр, нас з'їдять. Ну, логіка. І ми негативну інформацію виділяємо ефективніше і краще. Але якщо ти собі даєш завдання, що ти будеш кожного вечора виділяти дві позитивні речі, твій мозок почне працювати по-іншому. Тобі буде просто-напросто краще і приємніше жити. Тим більше, якщо ти будеш записувати це в блокнот. Якщо ти будеш собі задавати питання, що я вивчив сьогодні, я цим правилом користуюсь, ти будеш по дефолту думати весь день про те, що тобі треба щось вивчити, тому що тобі треба буде вечором відчитатися перед самим собою. Елементарні речі, безкоштовні, які чуть-чуть покращують наше життя і заставляють по-іншому думати. Я цим користуюсь, користуйся і ти. Сили мудрості, підписуйся.